Добрий вечір. На календарі 11 вересня середа і на часі черговий інформаційний випуск новин. Розпочинаємо традиційно із анонсу. Дошкільний навчальний заклад «Берізка» на час ремонту зупинить свою роботу. Пожежа без вогню. Пирятинські рятувальники відпрацьовують майстерність. У школі естетичного виховання відкрито новий клас. Далі про це та інше детальніше. 11 вересня проведено засідання постійної комісії районної ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, підприємництва та управління майном. Більшість розглянутих питань винесено на розгляд сесії районної ради.
На виконання програми оптимізації використання теплової енергії депутати погодили виділення коштів в сумі близько 30 тисяч гривень редакції газети «Пирятинські вісті» на реконструкцію системи опалення. Розглянуто зміни до показників районного бюджету на 2013 рік. За фактом перевиконання дохідної частини бюджету, головні розпорядники коштів, а це освіта, медицина, культура, подали через районну державну адміністрацію свої пропозиції на загальну суму в 430 тисяч гривень. Депутатів проінформовано про виконання експертної оцінки майнового комплексу недіючого кінотеатру. Вартість будівлі в сумі 157 тисяч гривень буде стартовою на аукціоні. Депутати одностайно погодилися на продаж кінотеатру. Серед зауважень – публічне проведення аукціону в Пирятині з продажу будівлі. Розглянуто звернення Міністерства екології та природних ресурсів щодо забезпечення приміщенням адміністрації Національного природного парку. Запропоновано, як один з варіантів, передати Національному парку приміщення та земельну ділянку, де було раніше розташоване туберкульозне відділення. Пленарне засідання сесії районної ради має відбутися 13 вересня.
У дошкільному навчальному закладі «Берізка» ведеться ремонт харчоблоку та господарського приміщення. Розпочато роботи 2 вересня. Раніше у «Берізці» уже відремонтували приміщення старшої групи. Нову хвилю робіт розпочали із господарського блоку. Після капітального ремонту у розпорядженні завгоспа буде дві кімнати, а не одна маленька, як раніше. Ремонт харчоблоку розпочнеться дещо згодом, адже для цього необхідно на деякий час зупинити діяльність садочка.
Планується закриття дошкільного закладу на 2 тижні. По-іншому харчоблок відремонтувати не можна.
У харчоблоці планується зробити капітальний ремонт і замінити все устаткування. Крім цього, для працівників кухні буде обладнано душову кабіну.
Харчоблок буде ремонтуватися повністю. Тобто перетирають стіни, потолок, обложать плиткою, замінять повністю обладнання на харчоблоці, починаючи від плити духової шафи, столів і так далі. Душова кабіна ставиться спеціально тільки для працівників харчоблоку, для кухарів.
Фінансується ремонт із міського бюджету. Веде роботи пирятинський підрядник Микола Нестерець.
Претензій немає, хлопці працюють оперативно, якісно.
Вікна у харчоблоці уже замінили на металопластикові. Надалі те саме планується зробити в усьому приміщенні садочка.
Планується заміна вікон на теплозберігаючі із залученням коштів обласного бюджету.
Хочеш уникнути пожежі – готуйся до неї, можна сказати, перефразувавши відомий вислів. Керуючись цим принципом, пирятинські пожежники провели у понеділок у ліцеї пожежно-тактичне навчання з гасіння умовного загорання. О 14:20 у стінах ліцею пролунало 4 коротких дзвінка, які сповістили про небезпеку. Згідно плану евакуації, вчителі та учні почали залишати приміщення школи. На місце події прибуло дві бригади пожежно-рятувальної частини. Перше відділення займалось гасінням пожежі, друге – пошуком та евакуацією дітей із задимленого приміщення. Джерело займання виявили у бібліотеці і ліквідували. Умовному постраждалому допомогли спуститись із другого поверху і надали першу допомогу.
Метою даного навчання це було відпрацювання бойової майстерності особового складу пожежно-рятувальної частини по гасінню умовної пожежі, також дії чергового персоналу по евакуації дітей у разі виникнення пожежі, також дії самих дітей у разі виникнення пожежі чи надзвичайної події, яка трапляється в школі, та взаємодія з швидкою допомогою по наданню допомоги потерпілим у разі виникнення пожежі.
За роботою пожежників спостерігав голова комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Микола Лимар. За діями учнів – директор ліцею Раїса Андрійщук. По закінченні операції рятувальники провели школярам коротеньку лекцію, аби іще раз нагадати правила поведінки у разі пожежі. Результатами навчань обидві сторони залишились задоволені. Цього року у школі естетичного виховання відкрився клас гри на бандурі. Молодий викладач Антоніна Нещерет запрошує на навчання.
15 років тому в Пирятинській музичній школі вчили грати на бандурі. Клас бандуристів був великий, бо володіти інструментом було багато бажаючих. Пішов на заслужений відпочинок викладач, і клас закрили. Сьогодні школа відроджує гру на бандурі, бо вдалося знайти нового викладача.
З допомогою дружніх стосунків із загальноосвітніми школами. Нам Омельяненко Наталія Васильівна якось так підказала, що в неї є знайомі з міста Чернігова, і ця знайома закінчує музичне училище по класу бандуру. Ми з нашим директором Володимиром Миколайовичем дуже захопилися цим запрошенням. Зв'язалися ми з самою дівчинкою, цією молодою особою, і врешті-решт запросили її до себе.
Антоніна Нещерет закінчила Чернігівське музичне училище імені Ревуцького. Нині заочно навчається у Ніжинському педагогічному університеті. Викладач по класу бандури – це її перше робоче місце.
Коли я була маленькою, просто до нас у школу прийшла вчителька і запропонувала, мені сподобалось. Я пішла в музичну школу, мені дуже багато показувала музичних інструментів, але бандура якось захопилась. Це привабливо тим, що дуже красива музика і також дуже красиво. Бандура – це взагалі давній інструмент. На таких інструментах ще грали кобзарі.
Свою любов до музики загалом і до гри на бандурі, зокрема, Антоніна Олександрівна планує прищепити юним музикантам. Впевнена, що їй це вдасться.
Звичайно, коли вивчаєш на бандурі, то дуже багато різних ігор є, де використовується саме бандура для того, щоб дітей зацікавити, щоб їм було цікаво, і в них просиналося таке бажання грати на цьому інструменті. На бандурі можна грати любу музику, так само, як на фортепіано, так само, як на гітарі. Було б тільки бажання.
Сьогодні Антоніна Нещерет вперше виступила перед своїми майбутніми учнями. Судячи з бурхливих оплесків маленьких глядачів, бандура прийшлася їм до вподоби. Школа естетичного виховання має достатньо інструментів і запрошує усіх бажаючих навчитися грати на бандурі.
Хочу запросити всіх бажаючих, дівчаток, хлопчиків, які навчаються в загальноосвітніх школах, приходити до нас навчання по класу бандури.
Кілька днів тому Леляки відзначили День села. Святковий концерт відбувся у відремонтованому цьогоріч Леляківському сільському клубі.
Леляки – одне із сіл Сасинівської сільської ради, розташоване за 14 кілометрів від райцентру. Нині в ньому проживає близько 200 людей. Існує кілька версій щодо назви Леляки. Одна з них засвідчує, що в цих краях живе багато лелек, звідси й назва. Інша, що це мальовниче місце на Удаї свого часу облюбував для будівництва чоловік на прізвище Лелек.
Тож на його честь і назване село. Щороку Леляки святкують День села. Традиційно місцеві майстрині вбрали у вишиванки фоє клубу, підтяглася до закладу культури торгівля. На сцені сільського будинку культури виступили учасники художньої самодіяльності Леляків і гості з району. Найпрацьовитіші та найактивніші відзначені грамотами і подарунками.
Да, багато в нас проблем, але я впевнений, поки ми багаті духовно, поки в нас живе культура, в нас буде жити Україна. Зі святом вас, святом села, приводьте дітей на ці свята, щоб вони пам'ятали, що вони із села, з колиски нашої України. І вони будуть приводити своїх дітей і гордитимуться тому, що вони народилися і живуть у селі, живуть у Пирятині, живуть на Полтавщині. Зі святом вас, дорогі земляки!
Зі святом жителів села привітали також сільський голова Сасинівської сільради Віктор Дорошенко і начальник відділу культури, туризму і архіву райдержадміністрації Тамара Білоброва.
Клуб за інтересами «Вишиванка» Смотриківського сільського будинку культури взяв участь в обласному конкурсі «Сучасність і минувшина», який проводиться з метою відродження традицій, звичаїв та обрядів. На першому етапі конкурсу смотрики презентували обряд українського весілля.
Сватання та весілля – два головних моменти українського обрядового свята. Саме їх фольклорно-етнографічну постановку підготували учасники любительського об'єднання «Вишиванка» Смотриківського сільського клубу. Аматори сцени пригадали, як гуляли весілля в давнину у Смотриках. Більшість обрядових елементів у сучасних весіллях не використовуються. Відійшли в давнину часи, коли на весіллі були обов'язковими викуп, скриня та інші елементи святкування. На думку глядачів, особливо старшого покоління, багато років тому весілля було саме таким.
Знаєте, старше за нас, може, краще знають, а те, що ми бачили.
Усе ж наче було. Ну, воно ж трошки ж і скорочено, не так же, як то.
Так колись було дійсно і дуже сподобався. І нам дуже гарно.
Дуже, дуже гарно зробили.
Якби й частіше так робили оце в наших смотриках. І спасіба їм, і учасникам тим, і всім, що організували так хорошо. Ми дуже довольні всі.
Про українське весілля з національним колоритом мріють і молоді, ще незаміжні дівчата, учасниці постановки. Їм такі весільні звичаї і традиції до вподоби.
Справа в тому, що ми ще не одружені, можна сказати, і наречена наша сьогоднішня ще також не одружена. У нас в житті, у нас ще попереду всі ці весільні обряди, всі ці весільні поїзди, можна так сказати, сважки, боярини, дружки. І тому нам дуже цікаво і дуже нам було задоволення проводити це весілля. В свою чергу ми Думали, от зараз вже втрачається, знаєте, ця ситуація, коли запрошують молода з дружками на весілля попід селом ходять, коли приїжджають сважки, коли приходить поїзд, то ми впевнені і сподіваємося, що якщо ми коли будемо виходити заміж, то ми з радістю все зробимо саме так, як сьогодні воно відбувалося на сцені.
Весільний обряд оцінювало журі під головуванням заступника голови райдержадміністрації Андрія Малишкіна. Годинна п'єса з українським весільним гумором та піснями гостям прийшлася до вподоби.
Я думаю, зал зачарований від сьогоднішнього свята. Найбільше їм цікаво, чи вони знають, що наречена і наречений — це дійсно настояще, чи горілка була настояща, батько, ви скажіть. Дайте попробувати. Ні, ну в залі всі заангажовані. Ну. Ну це тільки в смотриках. Так. Горілка натуральна, значить і молоді ж натуральні тоді виходить. Так, шановні друзі, надзвичайно багатий у нас обрядовий цикл в українській культурі. Це із зимових свят і закінчуючи обрядами весілля, заручин. І надзвичайно добре, що в наших селах, в містах все ж таки ми пам'ятаємо добрі традиції, пам'ятаємо традиції наших батьків. І я думаю, що ці традиції перейдуть з покоління в покоління, оскільки на цих заходах присутні і діти, і присутні старші покоління, які згадали себе, як їх <clears throat> батько віддавав і, можливо, такі самі слова казав, як оцей весільний наш голова. Тому зі святом вас!
Обряд записано на диск, який до 20 вересня буде надіслано на обласний конкурс «Сучасність і минувшина».
Сьогодні, 11 вересня, за православним календарем всікновення, головосіки, усікновення голови Іоанна Предтечі. Кажуть, у цей день не можна різати ножем, навіть брати в руки щось гостре. Якщо різати капусту цього дня, може виступити кров. Якщо господиня варила на головосіки борщ, то овочі чистила і кришила завчасно. Спостерігали у цей день за погодою, якщо грім – на теплу довготривалу осінь. На цьому в мене все. Якщо володієте інформацією, телефонуйте 207 64. Я із вами прощаюсь до суботи. На все добре і нехай вам щастить.